Ми перебуваємо на акції допомоги 126-й героїчній бригаді територіальної оборони. І сьогодні на їх плечі лягає дуже важлива позиція щодо організації наступу на південь. Сьогодні ми привезли їм генератори.
Підзаряджати рації, планшети, коптери.
Сьогодні ми привезли їм буржуйки.
Коли пару суток в окопі посидиш, потім буде де зігрітися.
Це свідчення того, що ми розширюємо коло волонтерських організацій, з якими ми співпрацюємо.
Петр Алексеевич, мы очень благодарны. У нас много ребят находится на Херсонском направлении. Мы очень благодарны и надеемся на дальнейшее сотрудничество.
У нас немає ні одного генератора. Якби була ласка, вам допомогти нам.
Приїжджайте до мене, і я вам дам.
Ой, вибачте, я зараз така у мене робота.
Не вийде. Я виділю генератор. А давайте разом подумаємо, як його довести. Найпростіше, бо я просто генератор дам, а все зроблять тут.
Все, я дуже вам вдячна.
Домовились? Сьогодні і оборона, і наступ в надійних руках.
Мы выиграли уже эту войну, нам осталось зачистить нашу территорию от мертвых русских, россиян.
Всі чекаємо найближчим часом перемоги.
Все будет хорошо, мы обязательно победим.
Ми разом будемо робити все для того, щоб наблизити перемогу.